Вправа, яка б'є всі рекорди в мене в студії серед чоловіків і серед жінок. Вона спочатку не подобається нікому, але потім роблять її всі навіть тоді, коли я цього не кажу. Тож працюємо. Задача для початку сісти на рол. Поки ви на ньому сидите, я вам розкажу, навіщо ви це зробили. Тому що дуже важливу роль в нашій поставі, взагалі в роботі всіх систем нашого організму, грає саме дві наших діафрагми. Це верхня діафрагма та нижня. Нижня діафрагма – це наші м'язи тазового дна. І саме від їх тонусу залежить, чи вивалюється у вас живіт, чи є у вас набряки, чи є у вас підтікання, або, можливо, після пологів якісь ускладнення. Тож зараз працюємо саме з цими. Такий невеличкий секрет. Для чоловіків ця вправа класна для потенції. Тож працюємо. Сідаємо на рол зручно, наскільки це може бути. Якщо вам дуже незручно, ви не можете так низько усістись, тоді ми беремо, наприклад, два кубики, чи пару книжечок, чи підстілаємо якийсь пледик, щоб ви сіли вище і вам було зручно. Мені зручно так, як було, тож продовжуємо. Сіли так, щоб дві, два сідалічних бугра були отак на ролі, але трошечки якби по бокам. Сидимо рівненько, зробили на вдих, нахилили таз вперед. На видих, повертаємо його назад. Задача не корпусом працювати, а саме тазом. Тобто ми тими нашими м'язами прокатуємося таким чином на ролі. Вдих, видих. Вдих і живіт в себе видуваємо, видих. Робимо таких разів десять, двадцять. Потім можна робити ось такі рухи вправо, вліво. Ми, прокатуючи м'язи, даємо їм правильний тонус. Ми їх не тільки розслабляємо, ми їм даємо саме той тонус, який їм потрібен. Тож, якщо вони у вас затиснуті, ми їх розслабимо. Якщо вони у вас а, розслаблені, ми їх введемо в правильний тонус. Робіть цю вправу, пишіть в коментарях, подобалась вона вам чи ні. І чекаю вас на своїй сторіночці.